Навіс, і тут помиляється зараз на виході голкіпер Кривбасу. Довжелезне закидання. Зараз тут Угринчук приймає м'яч, скидає на партнера. Знову Угринчук із м'ячем пробиває. Мужиловський у штрафному пробиває. Бігти Бає із м'ячем, віддає передачу непогано. Кирикович пробиває на силу удар і рятує. Рятує зараз свою команду. Абдул-Маджид. Передача на Дяка, але на Угринчука м'яч відскочив, Денисов пробиває. І ще один удар, і який же сейви! Денисов пробивав, але як же Абдул-Маджид врятував. Далі Кирикович на добиванні. І цього разу хтось із захисників, якщо я не помиляюся, це Нянчур відбив. Завантажує до штрафного Губенко, удар головою. Абубакар скидає, Бутенко пробиває. Себро, чудова передача на Залипку. Залипка, простріл ще один і знову забирає м'яч до рук голкіпер. Залипка на лівому фланзі прострілює до штрафного майданчику. Навіть навішує там Дяк. Не дістався, удар через себе. Угринчук пробивав, але витягнувся, немов би струна гітарна зараз Абдул-Маджид. Бая віддає передачу і стійка. Мужиловський залишається з м'ячем, прострілює низом, удари! Це гол! І це 1-0 на 64-й хвилині цього поєдинку. Забиває, забиває Дмитро Себро. Зараз Тутті прострілює, удари, це гол! Іван Денисов забиває на 74-й хвилині цього матчу. 2-0 на користь господарів. Фінтить Матяш, намагається обіграти він зараз свого візаві. І навіс до штрафного майданчику. Що зараз може щось вийти, небезпечно вже у штрафному майданчику. Зараз на газон садить абсолютно двох гравців. Суперників тут. Боднар, але дуже довго приймав рішення. І ось зараз вдалося віддати передачу і непогано. 87-ма хвилина матчу, і це 2-1. Джурабаєв на Бондара повертає тут Попову підкаті. Бондар приймає м'яч, виходить голкіпер. Не вдається відібрати м'яч. Бондар пробиває, влучає у сітку.
Непогано пробиває зараз. Чудово, Джурабаєв на Тутті, Тутті б'є і над воротами. Ну і все, чуємо ми фінальний свисток. Драматичний, емоційний, неймовірно цікавий матч завершується перемогою господарів 2-1.